Просто вибігаємо, просто двоє вибігаємо.
Біжіть, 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 біжіть. Ах ти. Похрен.
Закривай Джесі!
Так, всіх вітаю на каналі Української національної спільноти AMEN. Приємного перегляду. AMEN. У нас сьогодні велика ціль, народ. У нас сьогодні велика ціль. Треба два ляма, тому граємо. Граємо на результат, граємо на результат. Набирайте, що хочете, з чим хочете грати, і пігнали.
Ну, пігнали. Тільки в мене тут трохи положу. Ну з цього, я хочу жити. Заряди тільки цю штуку.
Алло, я тут майже в раю був.
Нормально світить, якщо в лице?
М, Та, давай я тобі посвічу.
Ні, ну, реморка. Що ти реморка робиш? Палка у мене теж є.
Не поняв. А ну забери свою палку назад.
Ладно, погнали за ремор.
Сю- Ні, він тут, він тут.
Тут якась херня! Мене взяла! Я тут та пішов, мене просто с- е, б'ють палками.
Як вас?
І ще ніхто не як мене кинув.
А, камера! На походу.
Там камерамена вдарили. У. Нате, два рази просто по комусь там я вдарив. Мене вб'ють зараз. Я ще й застряг.
Все, нормально, так що я не буду більше. У мене ще 75%.
А що мене тримає?
Я думаю, нам треба ще води.
Подивіться, що зі мною.
Де він?
Мене на третій поверх закинуло.
Я не знаю. Ідемо на третій. О, здорово.
О, я вижив.
Ми можемо залізти на самий верх, а потім спригнути як.
Давайте на самий верх. Та, там можна поступово спускатись. О, кстати, хто буде повисі... Хто хоче повисіти?
Я не хочу.
Та давай, я скину в тебе мікрофон.
Киньте в цю штуку можете кинути во.
А в мене камера.
Та я мікрофоном кидати.
Ремурка.
Давай, давай, я вже готовий. Давай, п- п- пасту.
Ремурка, я знімаю, я
Ой.
Давай, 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 одразу я скину.
знімаю, давай, давай.
Е! А! І зразу впав.
О, народ, тут ш... А, тут ні, тут шахти немає. О, Шахід!
Треба, щоб я повисів трошки.
Це ви зробили. б- Це ви підірвали в Блядь.
Е, жаль, що камера.
Я живий.
Ладно, він вилетів.
Я живий.
О, кстати. Не, зараз почекай, почекай.
Що?
Підміна палки.
Падла.
Вона ціла, добре. Так, в тебе палка та же сама, що в тебе була.
Я ще
Тимурка, я знаю, що ти мою палку, падла.
Ти що, труп тащиш?
Ні, ні,
Що?
О!
його. Знімай, знімай, знімай. А він всі палки взяв? Ну ти знімай його і знімай, короче.
Подох.
Ладно, ладно. Та ні, я думав, хай здохне, ну ладно вже. Я кинув у нього хребет. А! Ну Я зараз здохну! Реси беріть! Я викину все.
Освітіть! І мене! Мене гризуть, мене гризуть тепер!
А, ладно, добре, що ви посвітили.
Мене!
Добре, що ви посвітили.
Мене гризуть, камера мене б'ють!
Зараз. Я обнімашки шукаю, почекайте. Там Джесі один залишився.
Тих тут двоє, народ!
Гризь.
Мене ж не чуєте, да?
Тебе є фонарик, тебе є фонарик? Ладно. Вот обнімашки, я ж знав, що вони провалились під низ. Кого пообнімати?
Мене можеш Мене, мене, мене.
Можемо на базу спригнути. Спригнути? Добре, йдемо спригнемо. Чекайте, це не з тої сторони.
Я якийсь хіровий оператор, у мене ще 35%.
О, тут. Не світіть! Там чел, який агриться, якщо світити на нього. А де, чекайте, а де база? Якщо вона не тут. І не там. Ми ж заспавнились в повітрі просто. Ну ладно, пригаємо вже за Джесі. Так, головне, що ми спаслись, а, кара... а камерамен нам срати на нього.
Я тут, я тут, відкрийте. У мене ще 27%, надо щось поснімати.
Е, ти що не работав? Ну ладно, спускаємося назад.
A few moments later.
Я не упав.
Майже. Типу обнімашки, тільки не до обнімашки.
Ну це самий класний момент.
А де твій фонарик? Дай я тобі посвічу це.
Я не думаю, що ми виживемо на цей раз. О.
Зрозуміло, кітки. Я туди пішов, мене просто сх- б'ють, камерамена вдарили.
Як вас справа?
Кидалови.
Тебе кидали?
Вже готовий. Давай, фастовий.
Тимурка, я знімаю, я знімаю, давай, давай.
Ой.
Давай, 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 одразу я.
Е! А! І зразу впав. А, ладно.
Жахі, дайте ваш комент, що...
Ка- Кавапа.
Навіщо ви зробили трагедію Крокусі? Це ви зробили...
Знімай. А він всі палки взяв.
Ні, там саме великий взрыв пропустив.
Ну ти знімай його і знімай, короче.
А кинь щось, кинь щось. Ладно, хорошо.
Хай він. Та ні, хай здохне на цій штуці. Джесі, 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 Джесі. Ну Я зараз до... Вилетим, ну, типа. В бік просто. Алло, Джесі. Чекайте. А де, чекайте, а де? Я б обісрався від цього звука просто. Джесі!
Я жижу познімаю.
Та нафіг же ж же же.
Як це мільйон переглядів набрало?
Алло!
Він упав.
Ну, не знаю, хай буде, я хз. Там ми багато шмоток просрали, але.
А більше мільйона типа нема? А ні, воно один і один.
Що з вами зрозуміло?
Я хочу подивитися, що це за херня взагалі. <laughs> Ну і херня, конечно. Ура!
Ех.
1100! Ти кр- самий крутий оператор, все.
Хеть фу.
Я знав це. Я народжений, щоб знімати.
Рімурка, йдемо спати. Рімурка. Ха-ха-ха. Рімурка.
Куда я? А! Я не можу рухатись!
Ха-ха-ха.
Ні, ні, тримай мене за руку, я зараз падаю! Я під... А, я качаюсь, я поняв.
Ми ти мене так просто перемогли? Ні!
На, його зараз в повітря взірветься. Ні, не взірвалось в повітря.
Що ти?
Получай. Давай, с- падай, падай, падай!
Боже мой. Блядь, почекай, стоп!
Ні!
AMEN. Це твоя палка.
Все, я йду вішатись. Я недавно дізнався, що моє, моє, е, мій рот це буква В.
Так нельзя, так нельзя.
Мій рот це буква В, значить я ну, підтримую сусідню країну. А, так в мене очі теж вешки, тільки бокові.
Не змінився.
А в тебе двойна В. І ще дві О! Тобі Z не хватає.
О!
Буде зовзво.
Ой, бля, ладно.
А в тебе що?
У нього О.
Ну тут. Ні-ні, в нього нолик, в нього нолик, йому простительно. А от в тебе дві О!
Боже, це саме кончена карта.
А, це ми все.
Це сама безполезніша карта, бо тут саме менше мобіків.
Ладно.
О! Я дивлюсь, мені пофіг.
Це що таке?
О! Ну це я гіганта призиваю.
Так а може підемо на корабль, чуєш?
Ну йдемо. Мені здається, він же нас там чекає. Треба, щоб кожен ще подивився, може він прийде швидше.
Ідемте всі дивитися на картину.
Та, давайте, а вона слот не займає, тобто вона береться в вільну руку. Кожен просто подивіться пару секунд.
Ідіть. е, Ні, кинь її, кинь її. Давай всі подивимося. В культ. Тепер всі дивимося.
Я хочу подивитися, почекай.
Да ну кинь її.
Та ні, треба в, ру... в руках потримати. Ось є довгий фонарик, що по бокам.
Маша.
Ой-ой-ой. Ми не того призвали, ми Машу призвали, вона безполезна.
Блін, короче, да.
Вон там чавколка, бачите чавколка?
ц-
Вона біжить до мене, біжить, зараз хаває мене. Там ще Маша біжить.
Та посвітіть на неї!
А де Маша, де Маша?
Палку під. Вот Маша.
В рот, в рот їй суй, суй їй в рот.
Ваше інтерв'ю.
Як ви скажете?
Гігант!
Де, де, відкрий, відкрий я быстрее!
Де?
Та він прям тут, а зараз пригне і ми все просрем.
Відкривайте!
Чекайте, зараз я теж викину всі реси. Але, ну так.
Да, давайте, помирайте, я вас за- я просто познімаю і закрию. Да, він.
Іра, так
Просто вибігаємо, просто двоє вибігаємо.
Біжіть, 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 біжіть.
Чекай, виходь, Джесі. Во-во! Іди, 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 іди.
Ахрень. Похрен.
Закривай, Джесі!
Ну, ідея прикольна, в цілому мені сподобалась, прикольна ідея. Блін, ну не судіть строго, блін, я дуже багато. Тися пішком.
Ми три рази чуть не здохли від гіганта, по чисто бо Джесі хотів засняти.
Ну це я гіганта призиваю. Так може підемо на корабль, чуєш?
Ну йдемо. Він чекає.
СКУ? А що він прийде?
Він ваншотить просто зараз я.
Давай, дай, чекаємо.
А що він прийде?
Ні, цю камеру. Ні, картину я більше не знімаю.
Він пригає, камера в лице.
Я, блін, думав, може за картину теж дають.
Треба, може він прийде. Просто подивіться пару секунд.
Ідіть. е, Ні, кинь її, кинь її. Давай всі по- кинь, всі дивимося.
Подивись, почекай.
Да ну, кинь її.
Та ні, треба в, ру... в руках.
Чи ні, більше дає, да, за картину?
Некрасиво. Да, я, я вперше
Ви чули звук?
Правильно.
подумав про нього, коли. Ні.
А, ладно, це в мене один.
Я чую.
Оце чую.
Рукам світ.
Блядь, Маша.
Ой-ой-ой. Ми не того призвали, ми Машу призвали, вона безполезна.
О, він в ній прям. Пхни їй мікрофон в рот.
Як ви думаєте? Я пихаю, пихаю, де вона?
Я обісрався вже, тому що це гігант.
Я біжу за нею.
Ладно, я буду картину
Маша, стоять!
Ладно.
24 виходити.
Шавкалку до хрена просрав, яку не видно ни хрена.
Ну я піду на роз...
Маєте.
О, тут шавкалка, шавкалка. Знімайте її, світіть на неї, світіть на неї, мен...
А! Поможіть! Поможіть!
Світіть.
Вона пропала.
Де вона?
Та все, вона пропала, зараз ще раз прийде. Бачите? Все пропала.
На що я свічу?
Вона мене біжить, зараз хаває мене. Там ще Маша біжить.
Та посвітіть на неї!
Вот Маша.
В рот, в рот їй суй, суй в рот.
Ваше інтерв'ю.
Де, де, відкрий!
Де?
Все!
І чому вона не дало? Вона ни хрена не дало!
Мене не засняли, як ти, я умер.
Да.
Це ти?
Ні, це не ти.
Це не Рімурка, це плагіат мій. Треба його вбити, треба йому підкинути до монстра.
Мурка! Какого фіга?
Він ще пробує мою вешку поставити, маленьку.
Какого фіга? У мене, у мене ноут сейчас перегрелся, ти хоч би знав.
Поміняй лице мені обідно.
У мене ноут так нагрівся.
А як поставити маленьку В?
Ну, Там, ну поміняй лице. Зроби своє якесь лице. Оригінальніше, Джесі.
Я медик не
Мене принизив.
О, я думаю, хватить тебе, буде типу око велике.
О, давай, о, давай.
Я вкраду твоє лице.
Ні. Короче, я поняв.
Та все.
Е, да ладно, боже, куди ти вийшов, Рімурка, назад іди. Міняю, міняю, Рімурка, дивись. Ой, щось оригінальне. Все, все, Рімурка, досить, не ний!
AMEN.
Все, погнали.
Всі за мною.
Ладно.
А! Пропустіть!
А, ладно, я понял.
Джесі, Джесі, Джесі!
Та Джесі ззаді. Відступайте, хай він на тому пригає краще.
Я застряг!
Приманкою кричи, приманкою будеш.
Я буду світить Джесі, знімай тільки. Де він?
То не видно, я не
Е, Акс, у тебе є він?
О, о, Джесі, Джесі, снимай, Джесі, снимай.
Біжи.
<laughs> Бачиш, чи що?
Камерамена? Камерамен. Та хай вони там живуть і йдемо далі знімати контент.
А куди? Ну Ладно, погнали.
На низ. Якраз вони відволікли цього бабайку.
Понятно.
Ти чув, чув? Це десь ця херня, тільки. Де вона? З якої сторони вилізе? Тебе її просто засняти. А! Я обосрався трошки. Тут десь ця херня, що за... захвачує. А! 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 Во, во, вона там! Ну її не видно майже. Вона з- в текстурах застряла. Тебе відвернутись на секунду, ну вона б'є нас. А ну ще на секунду. Прям на секунду. Во-во-во, все, все. Познімай її трошки і вже йдемо додому. Та ти їх ніхера не зробиш. А вона. Вона прям тихо йде! Там ще й інший! Ну тебе я с- зупиню.
Там ще пропелерщик ззаді. Зараз буде розгон брати. Боже, я вже. Ти пропустив ти прохід.
Сьобаємо, сьобаємо!
Та піднімайся вже, вона по лестниці, надіюсь, не вміє ходити. Ні, вона вміє ходити по лестниці. Цікаво, ці челіки від. Ну, від. Вона відійшла від них?
А!
Я дивлюсь, я дивлюсь, іди просто пробіжи зараз біля мене. Зараз буде смішно, якщо вона нас всередині. А, ладно, тут два трупа, нор- нормально.
Порезай їх поки. Та почекай, у мене ще 27%.
Так, камеру візьміть, камеру, камеру, так. Ідіть, попробуйте в ловушку того челіка, тільки верніть камеру обов'язково, бо ми не зможемо за нею вернутися. Там зри... Камеру вертайте! А в нас мікрофона нема. Головне камеру верніть, все, насрать, там ще бомбардировщик. Дивимося, щоб його не схавали.
Так приємно сидіти. Ти все зняв?
Як приємно, коли челік за нас знімає. А де другий?
Показуй, знімай, скидуй.
Скажи, де другий приблизно? Ну, типа намікни, я- пригне, якщо він здох. Я поняв.
А ну показуй камеру.
Ладно, піднімаємося. Ну давай, кинь камеру йому. Він хоче подивитися, скільки процентів залишилось. Ви зняли хоч щось?
Ах ти падла! А ну, з- е, Римурка, на палку вдарь його шокером на камеру.
Вон. Так в мене є палка, от.
Знімай, давай. Куда тебе, боже, ботяр.
Він хоче нас вдарити, він непослушний раб. А в мене шокер кінчився.
Все, все.
Мир, мир.
Все, давайте, дивимося.
ЗВ, ЗВ.
По ідеї нормально е, бути.
Та-та, давайте.
А! Пропустіть!
Ой.
Подобається з мого крику. Починається все. О, Джесі, Джесі, знімай, Джесі, знімай. А чо? Де коментарі?
<laughs> Да мені страшно було, напевно, я не знаю.
Ну от зараз попригає.
О, поперло.
Ладно, я промазав.
Блін, я дуже
Він і так туди полетів. Насрати на нього, йдемо далі.
Друзі знімав. Чому займались там?
А-а-а! Ні, сій.
Я не знаю, що там. Ке- Кену, ти там нормально зняв, коли я вмирав?
Знімай. Зняти. А!
<laughs> Бля.
А! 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 Її не видно майже. Вона з- в текстурах застряла. Тебе від. А ну ще на секунду. А то все. Поснімай її трошки і вже йдемо. А, а. Ну ладно, ти біжи, біжи, я дивлюсь.
Боже, я мовчав, можна сказати, всю гру.
Поки я с- зупиню. Хаді, хаді. Боже, я вже. Ти пропустив ти прохід. Я дивлюсь.
Знімай, потім спаси мене.
О, нормально, нормально.
Порішай. Приклад.
Готово, я думаю, що...
Ну, Капчу не зміг пройти. Ти що, не шариш?
Купець, це витвір мистецтва. Добре, що ми пішли все-таки з Джесі і вас кинули.
Беги, біжи, біжи, біжи отсюда.
Витвір мистецтва на лям, на лям, ви
Біжи.
Я...
розумієте?
Знімай, давай. Тут да, тут,
Якби я не сказав
А, лям
тут же да.
піти далі знімати.
переглядів.
Ну я ж кажу, витвір мистецтва, це я, я просто був з цим.
Ура!
Поняли? Я, я продюсер, короче, можете мені деньги віддавати. Я пішов спати.
Два ліміона, два ліміона. Два ліміона, чуєш?
О!
Остановитесь!
Шкода, що я просто не можу пікати.
А щось помінялось? 1,8.
Ні, нічого не помінялось.
Все, ми пройшли ігру, походу. Зараз буде. е,
А!
Вистрілюємо!
Ура, ми пройшли гру, народ! Ура!
Ура!
Я, я сховався. Ні! Ладно, я дебіл. Ладно, все, все, на сьогодні все. Ми якось херню вже страждаємо. Всім дякую за перегляд, хто дивився цей крінж. Якщо це раптом, не дай Бог потрапить до YouTube, ставте вашу подобайку, лайк, комент. Е, Да, я знову дуже багато лайків вживав, але я не знаю, чи тут щось вийде класне, чи ні. Але ми зробили це, ми, ми пройшли гру. Ми поки що на даний момент е, на обнові, яка би це не була, 1.9b. Ми пройшли гру, да, і дякую особливо Алісі, Аксі, Кену, всім глядачам. Да. Глядачам. Да, і обов'язково дивіться минулий відос, він прикольний вийшов. Пока.
AMEN.